шістсот шістнадцять причин, за які я люблю Чернівці. За ранкову каву та особливий запах міста. За панську вулицю та неймовірну архітектуру. За вічні срачі у соцмережах та єдність на ділі. За те, що поки у світі існує теорія шести рукостискань, у Чернівцях все зводиться до знайомого, який знає, кого треба. За нові скверики та затишні парки. За свідому та активну молодь, за те, що хоч ми і живемо у країні, що воює, наше місто старається і розбудовується. За чернівецьких спортсменів, борчинь, каратистів, велосипедистів, волейболістів та й навіть футболістів. За те, що за п'ятнадцять хвилин можна дістатися у будь-яку точку міста. За світло, яке ми несемо, запалювання ліхтаря на Панській вулиці, за ринок, один з найбільших в Україні. За красу міста в будь-яку пору року. Навесні – це розкішні магнолії, влітку – запах свіжої трави, восени – жовте листя під ногами та прогулянки під дощем. Ну а взимку – свіжість. За вишукану архітектуру і так це вже вдруге, просто Чернівці і справді багаті на неї, і цією красою можна милуватися вічно. За Івасюка та можливість бути музичною столицею, за Червону руту і ту, про яку співав Івасюк, і ту, що стала музичною декларацією незалежності України, за Ольгу Кобилянську, Юрія Федьковича, Сидора Воробкевича, Пауля Целана, за вуличних музикантів, за можливість увірватися у кіносвіт через фестиваль Миколайчук Оупен, за можливість стати головним героєм Гаррі Поттера, бо ЧНУ справді схожий на Хогвартс. Хоча ні, наш університет краще, тут віє затишком, надією на майбутнє та студентськими роками. Люблю Чернівці за теплі спогади і перші побачення. За міський транспорт, новенькі тролейбуси і ті, що ретро, за сонні та напівпорожні вулиці рано вранці. За мить, коли Чернівці завмирають. Попри всю метушню, справи та плани, о дев'ятій ранку чернівчани зупиняються, аби вшанувати тих, хто віддав своє життя за Україну. Люблю Чернівці за героїв, що навіки в строю, і за тих, кого ми щомиті чекаємо вдома. За туристів, що захоплені нашим містом, славнозвісну мальву і таємний соус до неї, за щоденний ритуал Марічку на ратуші, за ратушу, за дядю Женю і його балкон, що з'єднав сотні закоханих сердець, за театр, що переносить тебе в різні епохи та талановитих акторів з усіх куточків України, за Маланку Фест та збереження буковинських традицій, за день вишиванки та можливість одягнути її, коли душа забажає, за затишні дворики в центрі, за можливість відчувати себе потрібним, за до біса цікаві екскурсії пана Ярка та його театралізовані дійства, за людей, які творять це місто, їхні історії, мрії, бажання та справи.
Ну і ще п'ятсот сімдесят вісім причин, за які я люблю Чернівці. Насправді Чернівці – це місто відважних героїв, пісень, студентів, власного стилю, кохання, надій, майбутнього і минулого. Це місто історії мільйонів людей, історія кожного з нас. А запитай себе, за що ти любиш Чернівці?